Шановні жителі Роздільнянської громади, сьогодні ми з вами живемо в непростий час, нелегкий. І одна із, із ситуацій мене сьогодні вимусила зробити звернення до вас. Що це за ситуація? Нещодавно в мережі інтернет з'явився сайт «Чорт з Роздільної», який намагається сьогодні проводити інформаційну війну. Що це таке? Розказую. Ви пам'ятаєте період, коли почалась війна. Ми всі разом з вами стали на захист і все зробили для того, щоб ворог не пройшов на нашу територію і всі були готові захистити рідне місто, рідну територію. На жаль, це не всім було цікаво. Деякі чекали, деякі люди, ті, що хотіли, щоб Росія прийшла, чекали. Пішли сьогодні другою стороною. Сьогодні ви прекрасно знаєте, що Росія не відмовилась від Одеси, не відмовилась від моря. Це їм дуже потрібно. Перший форпост, який сьогодні стоїть перед Одесою, це Роздільна. Ми це всі розуміємо. І для того, щоб завтра, не дай Бог, йде сюди ворог, щоб тут не було єдності, щоб не було недовіри до всієї і місцевої, і, і районної влади, потрібно проводити певну роботу. Прекрасно розуміємо, в цьому зацікавлені сьогодні Росія і її боти, які за це получають кошти. І я думаю, не маленькі. Тому проводять певну роботу. Сьогодні закликаю всіх вас не вірити цим ботам. І якщо вони надають якусь інформацію, звертайтесь до нас офіційно. Ми готові будь-яку інформацію надати, будь-яку. Кожному жителю громади, кожному представнику правоохоронних органів. На провірку, на перепровірку для жителів, які хочуть мати цю інформацію. Повірте, ми працюємо в абсолютно законному полі. Сьогодні ця інформація знаходиться в всіх засобах масової інформації, на наших сайтах. Ця інформація сьогодні є в Прозоро. Вона доступна до кожного. І давайте не будемо допомагати сьогодні нашому ворогу Росії і тим людям, які її тут чекають. Я сьогодні особисто звернувся з офіційним зверненням на ім'я начальника обласного управління С Б У, начальника обласного управління У В Д з цим зверненням для того, щоб не допустити роботи отаких ботів. Це інформаційна війна для того, щоб визвати невдоволення населення, розірвати ту єдність, яка сьогодні в нас є, і вона повинна бути і буде, для того, щоб сьогодні допомогти Росії завоювати всіх нас, завоювати Україну. Ще раз говорю, любу інформацію для кожного ми готові надати. Не вірте ботам. Це не тільки сьогодні цей чорт з Роздільної, є другі, різні по Україні. Ви бачите, що сьогодні відбувається в фейсбуках, телеграм-каналах. Ви бачите сьогодні, які йдуть провокаційні інформаційні дії. Те, що не можна було зробити снарядами та ракетами, сьогодні питаються зробити словом та інформацією. Дякую за увагу.